Командна робота задля спільної перемоги. Прикарпатські спортсменки зайняли призові місця на чемпіонаті України з боксу. Участь у національному турнірі взяли понад дві сотні висококваліфікованих майстрів боксу. Спортсменки Дар'я-Ольга Гутаріна та Ірина Луцак зійшли на п'єдестал пошани серед дорослих у ваговій категорії п'ятдесят два та вісімдесят один кілограм.
Провела три поєдинки, три поєдинки повноцінних, бездостроково. Важко було, що сказати, і півфінальний бій, і фінальний був дуже важкі бої. Дівчата дуже добрі, гарна конкуренція була. Ось, ну, перемога була за мною.
Розуміли, що це мої перші змагання серед дорослих. Я суперниця була з Тернополя, багаторазова чемпіонка України. Я було трохи морально важко настроїтись, бо старші дівчата, дорослий бокс.
На сьогодні бокс в Україні на дуже високому рівні, каже тренер ОДЮСШ Антон Косе. До цьогорічних змагань готувалися старанно, відтак досягли високих результатів.
Якщо у спортсмена є результат, це, знаєте, як вершина айсбергу. Всю роботу виконується в залі, а пік повинен бути тільки чемпіонат Європи, світу, чемпіонат України той ж самий.
Обласна дитячо-юнацька спортивна школа не вперше демонструє високі досягнення молодих спортсменів на всеукраїнських турнірах. Вихованки ОДЮСШ Божена Мельник та Діана Волошин також посіли призові місця на нинішньому чемпіонаті серед молоді. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на вежі.